Всім привіт! Я Альона, я інтегральний коуч. У нас є з вами попередні чотири ролики, які вам можна переглянути, поставити мені сердечко і підтримати в новому начинанні, яке вже не таке вже й нове. Сьогодні ми з вами будемо говорити про імідж. Я пам'ятаю, для мене в двадцять першому році, коли я знайомилась з колесом життя як з технікою або зі сферами життя, а як з технікою, виявляється, є така сфера життя, про яку ніхто не згадував раніше, як імідж. І перше, що згадується, це, напевно, щось про одяг. Але виявилось, це сфера, яка показує, як ми репрезентуємо себе в світ. І тут є три позиції. Я думаю, що ви їх чули з ен ел пі, але вони прекрасно підходять під імідж, і ми з вами сьогодні будемо з цим розбиратися. Репрезентація себе в світ означає, що є різні кути, на які ви маєте звернути увагу, коли будете заповнювати цю сферу свого життя. Є те, як ви себе сприймаєте, тобто як ви себе відчуваєте, як ви про себе думаєте, як ви контактуєте з іншими через себе. Є те, як інші сприймають вас, тобто якими вони вас бачать. І є третя позиція, я її називаю «якими вас бачить Бог». Якщо ви не вірите в Бога, можна сказати про Всесвіт, спостерігача і все, як вам хочеться. Тобто це та позиція, яка бачить і те, як ви себе відчуваєте, як ви себе транслюєте, і бачить погляд інших на вас. І таким чином в нас виходять три ключові позиції, над якими вам потрібно тут замислитись. І тут ми стикаємося з таким цікавим поняттям, як неконгруентність. Те, як ви себе відчуваєте, може конфліктувати з тим, як вас сприймають інші люди. Це може бути зрозумілим по блогах в Інстаграмі, коли ви сприймаєте якусь особу певним чином, зустрічаєтеся з нею в житті і розумієте, що ця людина транслює себе в реальному світі зовсім інакше. І у вас виходить конфлікт нерозуміння, бо ви дивились на неї певними очима, а тут це щось зовсім для вас нове. І тут можна згадати про те, що в соцмережах є певні архетипи, персонажі і так далі, але на цьому прикладі дуже легко розуміти про позиції. І таким чином, коли ви стикаєтесь з цією неконгруентністю в інших людях, ви можете подумати про себе теж. Чи дійсно те, що ви відчуваєте, те, що ви думаєте, співпадає з тим, що бачать інші люди. Бо чим більше цих конфліктів і непорозумінь, тим складніше вам буде рухатись відносно там вашої реалізації. Бо це все ж таки про сприйняття людьми.
І тому так важливо, щоб те, що ви транслюєте, те, що ви відчуваєте і думаєте, співпадало з тим, як вас бачать інші люди. Це не означає, що ви маєте бути хорошою дівчинкою чи хлопчиком і маєте підлаштовуватись під бачення інших. Ні, воно має бути чесним. Те, що є у вас всередині, має транслюватись чесно назовні. Або інший варіант, те, що ви хочете, можливо, для якогось проекту або для якоїсь вашої внутрішньої мети. Так? Наприклад, ви йдете в податкову, і там вам не треба бути собою, вам там треба отримати якийсь документ. І якщо ви там будете в позиції а, такої милої людини, а, якою ви є, наприклад, в житті, це не допоможе вам досягти вашого результату. І ми завжди маємо пам'ятати про мету комунікації. Звісно, так. Це був маленький такий відступ, щоб ви розуміли, що в сприйнятті зсередини і ззовні обов'язково має бути розуміння, для чого ви це робите, що ви зараз транслюєте і чи взагалі ця трансляція зараз є умісною. Я ще трошки детальніше зупинюсь на понятті маски і персонажа. Це є таким інструментом брендингу. Так, це важливо, над цим можна працювати, бо, звісно, у вас як людину соціальної є певна мета, яку ви переслідуєте. Це окей. Але маска, така соціальна, вона недоречна, наприклад, у близьких відносинах, вона недоречна в колі друзів, і нам потрібно пам'ятати, що ми маємо якось це розмежовувати. І якщо, наприклад, в даному контексті вашого життя зараз ви працюєте над чимось, що стосується вашої реалізації, то так, тут потрібно подумати над тим, що ви транслюєте і як це буде сприйматися іншими людьми. Наступний такий момент відносно іміджу – це рольова модель. Зазвичай, коли ми заходимо в роботу з клієнтами з цією темою, всі губляться. Дуже складно орієнтуватися, якщо нема на що спиратись ззовні. І зазвичай у більшості з нас є рольові моделі, на які ми можемо дивитись і розуміти, так, ця панянка, вона дисциплінована, мені це подобається. Я хочу, щоб мене теж сприймали дисциплінованою, що я можу для цього зробити. Потім це може бути якийсь надихаючий нас спеціаліст, і ми можемо подивитись, М, він виступає, він веде якісь конференції, я теж цього хочу, які в нього є навички, як він цього досягає, як я його сприймаю. Ми через інших людей, через рольові моделі можемо брати для себе в особисті цілі якісь такі напрацювання. І як би це не було дивно, в контексті іміджу ми завжди розглядаємо питання цінностей. Бо саме ваші цінності є першою причиною ваших цілей і унікальності вашого життя. Тому, коли ми розглядаємо цю сферу, ми заглиблюємося в ваше внутрішнє для розуміння, яким цілям і цінностям ви всередині служите. Бо від цього ми з вами будемо відштовхуватись, і це про це буде окремий ролик, але пізніше. Далі вам потрібно порефлексувати над тим, що саме робить вас унікальним.
Я чітко пам'ятаю момент, коли мене дуже сильно бентежило те, що я дуже різностороння. І коли я заходила в роботу з кимось і думала про те, що треба там ставити рекламу чи взагалі якось оформлювати соцмережі, найбільший внутрішній конфлікт був пов'язаний з тим, що я дуже різностороння, і я взагалі не люблю бути в якомусь одному образі, мені стає дуже нудно. У мене дуже об'ємне життя, і мені це складно передавати через якісь соціальні мережі. Тобто мій персонаж, я маю охоплювати дуже багато різних сторін. Звісно, що зараз ця історія моделюється більше під те, куди я рухаюсь, для чого я рухаюсь, і зараз, звісно, я вже можу на це дивитись інакше. Але якимсь чином ця сторона стала моєю унікальною стороною, бо зі мною можна багато. Ми можемо говорити про цілі, бути дуже зосередженими, розраховувати якісь стратегічні історії, але ми можемо плакати, бути в дуже ніжному просторі, люблячому, і це одне одного не виключає. Це як виключити дуальність зі свого життя, що в принципі десь є дуже сильно про мене, бо є щось темне і світле в нас. І це все створює такий простір в любові, який, в якому, можливо, багато. Тому, розглядаючи сферу життя імідж, вам потрібно це все обдумувати. Бо ця позиція, третя, якими очима на вас дивиться Бог, вона буде визначати, чи буде вас щось більше підтримувати на цьому шляху. Бо все, що всередині вас, як вас сприймають, видно з тої третьої сторони, яка вас буде підштовхувати вперед і тягнути вас вперед. На цьому все. Я думаю, що мені буде приємно, якщо ви щось прокоментуєте, бо мені ще десь складно розкладати якісь поняття і структурувати. Буду дуже цінувати ваші лайк, підписка і все, що там має бути в YouTube.